Але ми ж тільки що побачили, що десь продається і дорожче, і дорожче на крепко, на чотириста гривень. Це плюс тридцять відсотків від цієї ціни. Ну, то есть, розумієте. Ціна в нас закупки. Ціна закупки того товару, я точно знаю, де його взяти, і скрін от кидаю, отако, чиназис, де його взяти, собственно, по чотириста п'ятдесят гривень. чотириста п'ятдесят в нас закупка, наша націнка сімсот п'ятдесят гривень. Ціна нашого клієнта порядка двісті сорок. Відсоток реалізації, ну, поставимо середню температуру по палаті вісімдесят. Чому вісімдесят? Тому що це середнє в соцмережах. Якщо ми беремо середнє на лендосах, зараз це буде шістдесят шістдесят п'ять. Якщо ми беремо середнє в мене, це буде дев'яносто чотири дев'яносто шість, тому що я трохи давно в ринку і я прям знаю, як це зробити. І якщо потрібно зробити окреме відео, як збільшити відсоток реалізації, напишіть в коменти. Дуже важлива ця інфа, або заходьте в телегу. Знову ж таки, у мене в телегі інформації набагато більше, ніж зараз на Ютубі, тому що Ютуб ведеться так, щоб скрупульозно кілька місяців, а от е, телега ведеться більше вже, здається, трьох років. Тому там інфи поболі. Кількість продажів на день, давайте.